На Донеччині протягом ночі було неспокійно. Ворог відкривав вогонь по декількох напрямках. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, є поранені та п'ятеро загиблих. Атакували ракетами і Харків, цілились по об'єктах інфраструктури. Пошкоджені виробничі підприємства, залізнична колія та машини. Ось що чули мешканці міста.
Ух,
Загалом протягом минулої доби противник застосував по Україні сорок одну ракету різних типів, завдав двадцять чотири авіаційних удари та здійснив понад п'ятдесят обстрілів з ер ес зе ве. В той час українські військові не залишали ворога без відповіді.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також нашим захисникам ліквідували близько вісімсот російських окупантів, знищили два танки, три бойових броньованих машин, шістнадцять різних артилерійських систем.
Найзапекліші бої тривають на Донеччині. У Бахмуті ситуація вкрай напружена та українські воїни продовжують виборювати буквально кожен метр нашої території.
Зачастую дуже близькі відстані. Ну, що я маю в виду для нас близькі відстані? Це відстань, яка ближче трьохсот метрів, для нас вважається дуже близькою відстанню. Для марксменів це оптимальна робота. Для снайперів це близька відстань. Це навіть для нас небезпечна відстань. Через те, що ми на даному етапі можемо покластися самі тільки на себе.
Також, за спостереженнями наших воїнів, росіяни беруть кількістю та, що шокує зе ес у, окупанти не зупиняються навіть тоді, коли хтось з їхньої групи отримує поранення.
По п'ять, по сім, по шість чоловік це їхня група, і вони просто йдуть. Коли відкриваєш їм вогонь на враження, ну, ти бачиш, що ти в нього попав. Решта навіть не, до, ну, не допомагають йому не накласти пов'язку, там, не подивитися, що видно, що він триста, вони просто йдуть.
Тим часом в Маріуполі окупаційна влада продовжує зачищати сліди від своїх злочинів. Цього разу намагаються стерти наслідки від бомбардувань театру. І чергове попередження про задуми росіян на сакральне двадцять четверте лютого. Окупанти можуть масово обстріляти територію України у три заходи. Про це говорить радник Офісу президента Михайло Подоляк. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють, ворог постійно нарощує сили і має потенціал просто зараз завдати ракетного удару.
В Чорному морі наразі перебуває корабельне угруповання у кількості одинадцять кораблів, серед яких три ракетоносії надводні, які можуть бути споряджені двадцятьма чотирма ракетами калібр. Чи це не загроза? Це реальна загроза.
Активно триває робота з обміну полоненими. Додому повернулися сто українських воїнів. Серед бійців – нацгвардійці, прикордонники та військові Зе Се У. дев'яносто чотири з них – оборонці Маріуполя. шістдесят три – це військові з Азовсталі та один цивільний. Ним виявився перший заступник тимчасово окупованого Енергодара Іван Самойдюк. Його викрали з міста за відмову співпрацювати з ворогом. Наразі звільнені з російського полону українці проходять медогляд, лікування та реабілітацію. Тим часом в мережі показали перші хвилини повернення воїнів на батьківщину.
Тяжело було.
Тримайтеся. Україна нікого не залишила і не залишить. Ми повернемо абсолютно всіх.
сто один українець сьогодні повертається додому. Усі повернуться, а тисяча вісімсот шістдесят три вже вдома. Слава Україні!
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.